Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
ГМО. Ця абревіатура багатьох людей в Україні та й по всьому світу вводить в жах, страх і ненависть. Минулого тижня ми разом з моєю співведучою на Громадському радіо Настею Горпінченко зачепили тему генно-модифікованих рослин, чим викликали трохи питань, трохи обурення від наших радіослухачів. Тому цього разу, щоб розставити крапки над «і», ну або просто почути фахову думку науковиці на цю тему, я запросила в ефір Громадського радіо докторку біологічних наук Оксану Півень, яка зі своєї наукової точки зору пояснила, що ж там з тим ГМО.
З понеділка.
От можете зараз пояснити, розповісти, от що таке ГМО, як розшифрувати цю абревіатуру?
Ну, так, звісно, можу. ГМО – це абревіатура з трьох слів генетично модифіковані організми. Такі дуже прості слова, а вони під собою криють наступний сенс, що це організми, які а, зазнали певних змін у своєму геномі. Притому ці зміни штучні, цілеспрямовані і раціональні. Це означає, що вони були цілком осмислені. Якщо так образно сказати, вчений, наче скальпелем, діяв методами генної інженерії, щоб привнести в геном цього організму той ген, який потрібно для того, щоб отримати новий організм, <laughs> скажімо так, да, який був би змінений, покращений.
А
Всі, уся задача ГМО – це створити покращені організми для певних потреб сільського господарства, медицини, ну, науки, безумовно, наука також дуже багато використовує ГМО організмів і продуктів.
А от дивіться, ну от людство з давніх давен займалось тим, що воно виводило якісь нові, нові види рослин, воно окультурювало рослини, тобто так брало їх з такого дикого середовища і намагалося облагородити, щоб використовувати для своїх благих чи неблагих цілей. А от скажіть, чим оце окультурення рослин, наприклад, та чим діяльність селекціонерів відрізняється від генно-модифікованих організмів зараз?
Ну, ви абсолютно праві, наші пращури завжди цим постійно займалися, це логічно, треба було щось їсти, і хотілося їсти смачне, і те, що росте у тебе в дворі, і дає хороші-хороші врожаї. Да? І якщо ви поглянете на диких предків тієї пшениці, полби там, наприклад, чи диких предків моркви, родичів, да, якісь там ще де, де подекуди можна зустріти в полях якихось там степах, чи ще десь. Ось там яблуньку ту саму дику, ви ж помітите, що плоди, які ми з вами купуємо, хай воно буде навіть збіркою саме-саме екологічно чисте яблуко, там десь у бабусі в садку, або ви самі його вирощуєте, точно знаєте, що воно екологічно чисте. Ну, я просто зараз приводжу цей приклад, тому що дуже часто люди, знаєте, грають на цю тему, що ГМО не екологічно чисте, або не натуральне, або ще якесь. Тобто підпутуючи поняття, знаєте.
Ось, то ви ж помітите, що це яблуко дуже сильно відрізняється. Це буде великий, соковитий плід, там червоний чи ще якийсь. Насправді диким рослинам, які живуть у природі, от як біологічному виду, такий плід він ні до чого. У нього своя є стратегія і тактика. Йому треба швидко розмножитися, да, і забезпечити продовження свого виду, тобто розповсюдження, відтворитися. Це називається, це є запорукою біологічного успіху виду, успіху виду, якщо цей вид відтворився, тобто залишив своїх дітей, онуків і так далі, і так далі. А коли людина втручається в цей процес, вона відбирає, по суті, мутантів, які дуже часто є, скажімо так, неконкурентноздатними в умовах дикої природи, або навіть, можливо, будуть там якимись летальними і не зможуть відтворитися. Ми штучно ну, створюємо такі умови, де там ця яблуня буде довго-довго, скажімо так, забезпечимо їй можливість довго визрівати свої яблучка там, і так далі, і так далі. Що в такій природі, звісно, привело б її до якогось там провалу і краху.
Угу.
Ось.
Пань...
І фактично, ще раз хотіла повторити цю тезу, що фактично селекціонери, коли працюють на осліп з такими от вихідними якимись рослинами, вони відбирають безліч-безліч мутантів, фокусуючись на якихось там зовнішніх ознаках, да, або якихось біохімічних ознаках, там, наприклад, підвищений вклад вміст білку або ще щось, ще щось. Причому, у, коли селекціонер працює там десять-двадцять років, створюючи новий сорт, там постійно схрещуючи, висіваючи, аналізуючи, він фокусується тільки на якихось морфологічних ознаках, і фактично всі решта змін в геномі, які також відбуваються, про які ми нічого не знаємо і не знали, вони залишаються поза увагою. І з цієї точки зору я би сказала, що ГМО-сорти і взагалі технологія ГМО, я не даремно порівняла її зі скальпелем, да, бо вона точна і прицільна. Крім того, такі види сортів, вони тестуються більше, ніж там вісім-десять років на усі можливі негаразди. І з цієї точки зору я би сказала, що вони є більш безпечними, ніж стандартні сорти, про які ми тільки що говорили.
От продовжуючи вашу тезу, мені тут подобається, який приклад наводить в своїй книжці «Фрукти проти овочів» Олексій Коваленко, ботанік український. Він говорить так, що, наприклад, у вас є смартфон, і він починає глючити, ну, починає якось несправно працювати. І можна його нести і робити йому діагностику, і виправляти щось прицільно, і оце наче як ГМО. А можна просто брати і товкти його молотком і надіятися, що щось у нас вийде з якогось разу. Оце так, як селекці... як селекціонування всліпу і не всліпу. От мені, наприклад, ну, таке порівняння подобається, а ви як до такого ставитесь, пані Оксано? Воно вам виглядає прицільне?
Мені теж дуже подобаються метафори Олексія, він дуже в цьому сенсі такий, знаєте, <laughs> майстерний. І дійсно, дійсно він правий. Це дійсно більш нові технології, вони більш акуратні, більш точні. І, в принципі, і вони, саме головне, що вони дають змогу швидко отримати ефект. Для цього не треба вам е, вирощувати кілька там сівозмін пшениці, там п'ять-шість років, аналізувати цей сорт і не, ну, не сподіватися, що у вас буде мутант, який вам потрібний, потрібний, там, який ви хочете отримати, а потім ще закріпити цей сорт. Тут ви конкретно дієте прицільно. От я хочу отримати там, не знаю, пшеницю з підвищеним вмістом білка, да? От я конкретно працюю в цьому напрямку, я конкретно маніпулюю з цими генами. І отримую результат швидше набагато, і він надійніший.
Пані Оксано, а на прилавках українських супермаркетів у відділах овочів, фруктів, яких представників ГМО спільноти можна зустріти?
Ну, наскільки мені відомо, то ніяких, тому що насправді взагалі оцей весь, ви знаєте, хайп, він взагалі важко його осягнути, тому що насправді ГМО сортів створено дійсно дуже і дуже багато, якщо ми говоримо про рослинництво, так? І навіть є тварини ГМО, які також використовуються, також надзвичайно цікаві і корисні приклади. Але усі сорти рослин, про які ми з вами говоримо, переважно це соя, кукурудза і ще, і ще, і ще такі от основні промислові рослини, вони використовувалися вже більше двадцяти років для годування виключно тварин. Насправді дуже мало сортів рослин, які були би ГМО і були би дозволені у вживання нами з вами. Я говорила, що такі сорти усі проходять перевірку більше десяти років. І є офіційний сайт, де ви можете побачити усі перелік ГМО, усіх просто, які, які зараз створені, які в них зміни, на якій стадії перевірки вони перебувають, чи вони дозволені, чи вони не дозволені. Тобто ця вся інформація насправді вона відкрита, тут немає ніякого заговору. А Україна ще відноситься до тих країн, яка повністю заборонила в себе обіг, вирощування і імпорт ГМО. Тому насправді, а якщо дійсно вірити біркам, і бірки відповідають реалії, яке там те яблуко, то це в основному у нас сортові або гібридні сорти, які Україна закупає або вирощує. ГМО ми не вирощуємо свої, на своїх полях.
І тут я додам, що у нас дійсно в Україні зараз є чинний закон про державну систему біобезпеки при створенні, випробуванні, транспортуванні та використанні генетично модифікованих організмів. Цей закон існує з дві тисячі сьомого року. Час від часу до нього вносяться якісь зміни, але саме в цьому законі існують такі законодавчі обмеження на те, щоб в Україні вирощувати, скажімо так, ГМО-сорти. Ну, правда, я також читала юридичну практику про те, що для того, щоб ще до кінця був якийсь сорт заборонений, він має бути внесений в державний реєстр з цієї теми. Але е, цей державний реєстр, ну, поки що нічого не внесено, тому так може бути, що дійсно щось та й можна вирощувати. Але так, дійсно, законодавча така заборона існує. А, пані Оксано, я ще хотіла от, от, уточнити таке. От ви зазначили, що геномодифіковані організми – це не лише рослини, які ми можемо там вживати, а це, наприклад, якісь наукові матеріали. І от скажіть, а от, наприклад, інсулін, та, який призначають людям з цукровим діабетом першого типу, деяким людям з цукровим діабетом другого типу. От інсулін і геномодифіковані організми, тут є щось схоже?
А, безумовно, є.
Спільне.
В принципі, <laughs> так, ви, ви абсолютно праві, і не тільки інсулін. А генетично модифіковані організми, ну, скажімо так, це такі, можна порівняти їх з мікрофабриками, які наразі продукують для нас із вами безліч корисних наших із вами гормонів, білків, якихось ростових факторів, ще чогось, що використовується з терапевтичною метою. Інсулін тут дуже яскравий приклад, зважаючи на поширеність цієї хвороби. Якщо так коротко, не, не, не заглиблюючись у історію взагалі, скажімо так, відкриття цього гормону і так далі, і так далі, а то наразі, скажімо так, є можливість привнести оцей ген а, людини, тобто вбудувати його в геном бактерій або дріжджів і примусити їх просто як живі біореактори напрацьовувати нам наш власний людський, а, він буде називатись рекомбінантний гормон, який набагато краще демонструє терапевтичні ефекти, має менше побічних ефектів, до прикладу, як гормони там від виділені зі свинок, там і так далі, і так далі, і тим більше там чи, чи з трупного матеріалу, як колись це робилось дуже-дуже давно. Тому, звісно, отакі ось методи, вони дають змогу нам оптимізувати, спростити, масштабувати виробництво потрібних нам із вами гормонів з терапевтичною метою, при тому отримувати їх ідентичними до нашого з вами білка, тому що той самий свинячий інсулін, він, на жаль, відрізняється всього-навсього в одну амінокислоту, але ж це призводить до дуже таких неприємних запальних реакцій, коли людина досить довго його вживає. Тобто, з одного боку, так, дійсно, це ліки, вони допомагають людині з діабетом вижити якийсь час, але побічні ефекти потім з часом спостерігаються, скажімо так, не дуже добрі. А в, у випадку такого от рекомбінантного гормону інсуліну такого не спостерігається. Тобто, це дійсно такий от варіант порятунку сучасної терапії і медицини.
Пані Оксано, у нас буквально є одна хвилинка. Наприкінці от ще хотіла уточнити. У мене в Фейсбуці в коментарях там, ну, деякі мої френди, знайомі пишуть, що, наприклад, ГМО сорти рослин, вони вимагають обробки там хімікатами, гербіцидами, і що тільки вони можуть таке витримати. Відповідно, якщо ми вживаємо ці ГМО-продукти, то ми споживаємо багато оцих хімікатів і так далі. Але дивіться, от чи правильно я розумію, що тут ГМО насправді як така, ну, дуже е, змінна штука. Тобто, якщо ми підставимо замість ГМО сорту інший сорт теж мутанту, який, наприклад, винайшли селекціонери, то там будуть ті самі гербіциди і ті самі хімікати, і тут ГМО взагалі не грає ролі. Чи трохи не так?
Ви, ви в цілому праві. Насправді, проблема сучасної агротехнології, вона й полягає в тому, що ми змушені для отримання великих врожаїв чистих використовувати багато гербіцидів, тобто використовувати різних хімікатів для знищення бур'янів, да, гербіциди, або використовувати інсектициди, які борються прицільно з шкідниками, які там крадуть у нас хороші врожаї багаті, да, ну і так далі. І наразі великі фермерські господарства і маленькі фермерські господарства, навіть бабуся там картоплю кропить, да, коли вирощує сама її в себе в огороді там Якщо до неї поїхати в гості, можете побачити прекрасно. Тобто, на жаль, без певної групи хімікатів ми зараз не можемо отримувати високі і якісні врожаї. Так склалося життя. Інакше ми будемо отримувати бур'яни, а не, а не врожаї. Або будемо годувати там якихось, не знаю, жуків. Ось. А на цьому, в цьому випадку тут проблема навіть не в тому, що є ГМО. ГМО, до речі, вирішує цю проблему. Я хотіла би звернути увагу, бо те, що я бачила дискусію у вас там серед, під таким от топіком. Я б хотіла звернути увагу, що якщо ми говоримо про інсектициди, тобто групу хімікатів, спрямованих на знищення комах, то ця проблема завдяки ГМО, вона дуже добре вирішується. Створюються сорти, які є, ну, скажімо так, несмачними або злегка токсичними для того самого колорадського жука. І вам не треба кропити ваші поля а, там тонами хімікатів, щоб захистити свій врожай від конкурентів. Да?
І знову ж таки, вони можуть бути токсичними для жука, але не токсичними для людини, тому що людина – це ж не колорадський жук.
Ось тому воно так і створюється, безумовно, воно так і створюється. Або, наприклад, повернемось до прикладу тієї ж самої картоплі, вбудовується ген певного токсину, який експресується, тобто працює, напрацьовується тільки в листі картоплі. Ми ж з вами листя картоплі не їмо. Для нас це абсолютно безпечно. В бульбі воно не відкладається. Тобто, безумовно, всі ці варіанти, вони пропрацьовуються так, щоб це було максимально безпечно для нас із вами, якщо ми з вами це будемо вживати.
Дуже Дуже дякую, пані Оксано. Ми говорили з докторкою біологічних наук Оксаною Півень, а це була рубрика «Щотижнева з понеділка».
З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.